Всім доброго дня! Я знову з вами. Де я пропала на ці всі дні, <clears throat> дуже була захворіла. Та я до сих пір хвора, але зараз хоч можу розмовляти і більш-менш не в ніс. Правда, ще сильний кашель, ну а так все добре. Тому до вас скільки днів не виходила, не те, що просто, якщо чесно, навіть не було ні сил, нічого, просто хотілося лежати і все. Ну, правда, ліки приймала і йшла працювати. На роботу я ходила. Що в мене новенького? За вікном, та як і на роботу, там то швиденько, а так дивлюся в вікно. Весь тиждень це ми з вами бачилися в суботу. Да, оце все время було холодно. Да, трішечки з'являється сонечко, але все одно дуже холодно на вулиці. Що у мами? Мама теж простудилася, теж каже, дуже холодно. В общем, все, каже, померзло. Абрикоси такі чорні, тому що в кого воно зацвіло. Бачила, десь в якихось блогерів показували, в кого ранні персики, теж померзли. Пишуть, що квіти померзли. Ну, мама каже, що наші тюльпани і так взагалі там квіти, вроді, каже, так нормально. Як дивишся, то вроді все добре. Ну, <clears throat> будемо сподіватися, що залишаться живенькі. Ну, а там вже як буде. Я такого квітня, якщо чесно, і не пам'ятаю. Щось, щоб так було холодно. Бувало там, ну, але щоб до такого, щоб такі морози сильні, то такого і не пам'ятаю. Настенька все добре, працює. Вікуся теж все добре, ходить в садочок, трошки з'явився в неї вже нежить. То сьогодні залишилася із бабусею, ну, це з Лесіною мамою дома. Ну, сподіваємося, що з понеділка знову буде все добре і піде в садочок. В школу ж туди знову ж в середу ходила, смайлики їй поставили, все вона там, що їм там давали додому написати 1-2, то все це написали. В общем, дай Бог, все буде добре із тим навчанням. А так більш нічого нема новенького. Сьогодні, хоча в мене з'явилася сила, і я і собі приготувала, і вам зняла на рецепт. Дуже цікавий, я вам скажу, рецепт, але дуже швидкий, так як ми з вами любимо. Щоб раз-два і все готово, і смачно. Це саме головне. Я вже зібралася на роботу, так що буду йти працювати. Вам всім тихого вечора. Саме головне – миру і здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Сьогодні ми з вами готуємо смачну картопельку. Так, я взяла дві картоплини. Рецепт я вам писати не буду, тому що, ну, скільки ви там будете брати, я ж не знаю. Для сім'ї дві картоплини замало. Ну, в общем, <coughs> я взяла дві і 100 грам бекону. У мене це бекон трішки прикапчений, тому що зайшла в магазин, такого не було. В общем, прийшлося взяти такий. Так, розказую, картоплю вже ріжу. Так, ріжемо отак от картопельку. Вам добре видно, бо я в минулому відео там побачила, трішечки так сюди відтягну, камеру вже й не видно нічого. Так, і отакими от длинненькими, отакими полосочками. І так розрізаємо нашу картопельку. І так дорізаємо нашу картопельку до кінця. Потім покажу, що будемо робити далі. Тепер беремо трішечки перчику. Небагато я. А ви як захочете, можете більше. Так, сіль. Посолили, перемішали так. Постояло воно у вас там хвилинки дві, більше не треба. Так, беремо бекон наш, нашу картопельку. І так от беремо ось і замотуємо її. Якщо ви бачите, що бекон лишній, берете, відрізаєте і будете до наступної картопельки додавати. Ну, в мене, бачите, які шматочки якраз. І ложите на тарілочку окремо. І так наступний. Ось так. І так нашу картопельку докручуємо до кінця. Всі. Бачу, що того, що я 100 грам взяла, бекону буде ну, мало на дві картоплинки. Зараз ще в холодильнику візьму. Добре, що взяла два. Так, взяли, налили олійку. Ось наша накручена картопелька. І так <clears throat> ложимо сюди на сковорідочку. І будемо підсмажувати і з однієї, і з іншої сторони. Як квіточку так виложити на сковорідці.
До речі, достала дівчатка ще додала бекон. Вийшло, коротше, 200 грам бекону на такі великі картоплини. Так, і хай смажиться. Почекаємо, покажу, як буду вже перевертати. Великий дуже вогонь не треба, ну такий середній. Беремо, ось перевертаємо тепер кожен шматочок і хай смажиться з наступної сторони. Потім покажу, що будемо робити далі. Коли у вас отак от уже підсмажилася вона з іншого боку, беремо ложечку кетчупа, але таку десертну, небагато, бо в нас його ж тут небагато картопельки. І <clears throat> я беру таку от, такий гострий. У нас теж вдома такі є чилі, там. Щас. І цієї так. О, сюди. Тепер доливаємо сюди водички, небагато. Накриваємо кришечкою. Воно зараз закипить і воно само розподілиться. І готуємо до готовності. Воно зараз трошечки як уже як нагріється, трішечки візьмемо ложечкою, так повернемо чи виделочкою. Так, ой, що воно? І так трішечки, знаєте, як так розподіляйте, щоб воно трішечки попало туди. Ну і кетчуп, і соус, щоб розподілилися. І хай тушкується до готовності. Отак. Трішечки пізніше возьмемо його іще подивимося і перевернемо. А так, поки хай так тушкується. Знову накриваю кришечкою, хай тушкується. Так, тепер беремо і так обережно перевертаєте. І так кожен шматочок картопельки. І зараз ще хвилиночок одна-дві, і вже будемо знімати. І картопелька наша готова. Дивіться, дівчата і хлопці, яка в нас вийшла смакота. Так що беріть на заміточку, хто так не готував, приготуйте. Я сподіваюся, вам сподобається. Швидко, смачно, ну так як ми з вами завжди любимо. Готуйте з любов'ю, мої любі. І у вас завжди будуть смачні страви. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом.